Займатися спортом, вчасно лягати спати, вчасно приходити до школи, їсти здорову їжу, чистити зуби кожного ранку і вечора. Здоровий спосіб – це вчасно приходити в школу, їсти здорову їжу, яблука і чистити зуби.
Не їсти шоколад.
Здоровий спосіб життя — це правильне харчування, правильний сон, дивитися за здоров'ям.
Спосіб життя — це міцний сон.
Здоровий спосіб – це займатися спортом, зранку не їсти шоколад, приходити вчасно до школи.
Здоровий спосіб життя. Гарно малювати, гарно вчитися, приходити вчасно до школи і бути акуратним.
Спосіб життя – чистити кожен день зуби, ввечері, зранку, ходити до школи, лягати.